Ось такий комплект відправляємо до нашого замовника. Це електричний котел від бренду Tenko на чотири з половиною кіловати. Він зможе забезпечити теплом площу до сорока п'яти квадратних метрів. Циркуляційний насос від бренду Водомет, він сто відсотків на мідній обмотці, гарантія на нього дванадцять місяців. По характеристикам він двадцять п'ять, шість, сто вісімдесят. двадцять п'ять – це приєднувальний розмір, шість метрів в нього напори і сто вісімдесят міліметрів від різьби до різьби. Група безпеки, яка до себе включає манометр, автоматичний розповітрювач і запобіжний клапан на три бари. І розширювальний бак на систему опалення на п'ять літрів. Ціну цього комплекту я напишу десь ось тут вище. Приєднувальні різьби у цього котла на три четверті зверху і знизу. До нього можна також приєднати магнітний фільтр від бренду Ravtech, який я показував вам у минулому відео. Тут на котлі у нас є можливість включення на два положення по п'ятдесят відсотків потужності, це два двадцять п'ять кіловата плюс два двадцять п'ять кіловата. Також тут є регулювання температури теплоносія і термометр, на якому ви будете спостерігати за цією температурою. А також для таких котлів можна ставити програматори, ті, які з Wi-Fi керуванням від бренду Ravtech, і ті, які без Wi-Fi керування. Так що, друзі, котли у нас в наявності від трьох до дванадцяти кіловат ми намагаємось тримати завжди на складі, і також доступні в версії до тридцяти кіловат включно.